Мальовничі наливні підлоги 3D стануть прикрасою для будь-яких приміщень різного призначення, будь то офіс або квартира, торговий дім або салон. Таке покриття неможливо не помітити, можна закатати будь-який малюнок, це зробить приміщення барвистим, незабутнім і неповторним, що підтверджують численні фото 3D статі, вибір композиції, різноманітний жовтий пісок у блакитного океану, яскравий квітковий луг або прірва, принадна в свої глибини. На сьогоднішній день наливні підлоги 3D з полімерним покриттям є безшовними, їх буквально наливають на спеціально підготовлену поверхню. Є великий асортимент заливок, можливо їх комбінування. Як підібрати до дизайну інтер'єру? Необхідно відразу передбачити всі функціональні аспекти інтер'єру кімнати, інакше картинка може не відповідати інтер'єру приміщення. Зображення 3D самі по собі дуже ефектні і надлишки в декорі будуть недоречні. З цієї ж причини варто віддавати перевагу більш спокійним тонам, якщо потрібно виділити певні елементи в дизайні кімнати. При виборі малюнка для наливних підлог 3D варто порадитися з фахівцями, якщо це, наприклад, наливна підлога у ванній кімнаті, фото якого представлено нижче, то зображення може містити елементи водної флори і фауни. А ось спальня зажадає більш спокійних мотивів для створення затишку і комфорту, так необхідних нам під час відпочинку. Наливні 3D підлоги в дитячій кімнаті дозволять втілити в життя будь-яку мрію дитини. Це можуть бути улюблені казкові герої, гоночна траса або футбольне поле. Дане покриття для підлоги повинно добре вписуватися в інтер'єр приміщення і відповідати обраному стилю, інакше надто яскраве тривимірне зображення може перекрити всі фішки з працею створюваного дизайну. Також варто врахувати, що такий варіант обробки є довгостроковим і не повинен набриднути через пару років або остаточно вийти з моди. Переваги та недоліки. До недоліків можна віднести ціну наливних підлог 3D, вона вдвічі перевищує вартість звичайного, ну і те, що демонтаж наливної підлоги практично неможливий, нове покриття наноситься тільки поверх відслужив підлоги. Вид: тривимірні підлоги є різновидом полімерного покриття і за складом поділяються на однокомпонентні і двокомпонентні. Наприклад, однокомпонентні підлоги через свою бідної кольорової палітри застосовуються в основному для технічних і підсобних приміщень, а вже двокомпонентна заливка надає величезні можливості і варіанти використання кольорових і прозорих шарів зі всілякими вкрапленнями і пігментированням акрилових елементів. Також наливна підлога розрізняють по використовуваних при роботі сумішей. Поліуретанові і епоксидні є найпоширенішими. Поліуретанове покриття широко застосовується в промисловості. Ця суміш при застиганні володіє великою зносостійкістю і не піддається хімічним і механічним впливам.
Епоксидне підлогове покриття також володіє цими цінними властивостями, але поверхня їх більш гладка і надається великий вибір кольорів. Ці підлоги використовуються для облаштування житлових приміщень. Як зробити самостійно? Дане покриття ви можете зробити самостійно. Для цього потрібно ретельно вивчити технологію і правильно підібрати матеріали. Отже, для роботи будуть необхідні перфоратор, шліфувальна машинка, матеріали для покриття, базове, фінішне і захисне. Готова картинка, яку можна роздрукувати в будь-якій друкарні. Дуже красиво виглядатимуть 3D підлоги, якщо для створення зображення застосовувати яскраві наклейки. Зображення повинно строго відповідати розміру кімнати, полімерні підлоги на фото нікого не залишать байдужими. Технологія створення поетапно. Технологія являє собою почергове нанесення всіх складів конструкції. Причому робота по заливці такого статі не сильно відрізняється від техніки заливки інших підлог з наливними покриттями. Таким чином, необхідно провести кілька етапів. Підготовчий етап: для початку необхідно буде демонтувати стару поверхню з плінтусами і дверними коробками. Потім ретельно прибрати сміття. Якщо приміщення з підвищеною вологістю, то потрібно буде почати з гідроізоляційного шару. А далі вже укладається бетонна стяжка або підлогу вирівнюється шляхом нанесення суміші цементу і піску. Просушка складе 10-15 днів. Далі підставу потрібно буде максимально вирівняти за допомогою шліфувальної машинки з алмазним диском. При наявності тріщин або ямок можна нанести повторно цементний розчин на певні ділянки, або можна використовувати розчин на базі епоксидної смоли. Після закінчення вирівнювання приміщення потрібно заново ретельно очистити від пилу і сміття. Потім на основу наноситься ґрунтовка в два шари за допомогою спеціального валика з коротким ворсом. Між нанесеннями шарів ґрунтовки повинно пройти не менше доби. Важливо, щоб ґрунт був проникаючої дії. Потім знадобиться установка примусової вентиляції, полімерні суміші дуже токсичні. Та й це не завадить для більш швидкого і якісного висихання шарів. Варто відзначити, що робота по заливці повинна проходити в температурному режимі не менше 10 градусів. Етап нанесення полімерного складу для вирівнювання: полімерний шар наноситься не раніше, ніж через 6 годин після ґрунтовки. Самонівелюючий склад виливається і вирівнюється за допомогою спеціальних голчастих валиків. Товщина заливки становить не більше 10 м. Після висихання приходить черга прозорого полімерного складу, який також вирівнюється валиками за допомогою рівня шару. Необхідно для просушування 7 діб. Нанесення обраного зображення: малюнок наноситься після повного висихання останнього шару.
Економити на якості зображення не варто. Фарби повинні бути стійкими до ультрафіолету, якість малюнка має бути максимальним і поверх наноситься захисний лак. Наливні підлоги з фото також повинні відповідати дуже високій роздільній здатності. Найбільш кропіткою роботою буде нанесення малюнка. Якщо це вінілова плівка, то зображення слід клеїти за допомогою ракеля, пресованого з повсті, під поверхнею не повинно залишатися бульбашок повітря. Інші основи малюнків варто клеїти з нанесенням тонкого пласта фінішного покриття. Етап нанесення прозорого захисного компонента. Даний етап – це заливка прозорого шару поверх зображення. Товщина компонента складе 3 мм. Для замісу складу знадобиться виключно чиста ємність і міксер на малих обертах. Розчин також наливається і вирівнюється голчастим валиком. Даний інструмент відмінно видаляє бульбашки повітря. Робота валиком триває до тих пір, поки склад не стане густим. Переміщатися при цьому по кімнаті слід тільки в особливій взуття з високими шипами. Сохне захисний шар 1-3 тижні. Фінішне покриття. В заключному етапі підлогу покривається захисним лаком. Його наносять пензликом або валиком, буде потрібно акуратність, тонкий розрахунок і багато часу. Догляд. Немає якихось особливих правил по догляду за наливним підлогою. Прибирання може проводитися як вручну, так і за допомогою спеціального обладнання. Частота буде залежати від ступеня забруднення, не заборонено використання очищувачів і засобів для виведення плям. Для кращого захисту покриття рекомендується кілька разів на рік наносити поліроль або мастику для додання кращого вигляду вашому підлогового покриття. Фотогалерея. Нижче представлені фотоприклади наливних стель 3D в інтер'єрі. Відео.